Привіт! Сьогодні я розповім про заклики до дії. Заклики до дії – це важлива частина, яка має бути на кінці ваших частин контенту. Не всіх, але багатьох. Тобто, вона має бути на кінці соцмедіа постів деяких, вона має бути на кінці електронних листів, на кінці ваших YouTube-відео, на кінці ваших лід-магнітів та інших способів взаємодії з вашими клієнтами. Я запропоную види закликів до дії і також скажу, вчіться закликати людей, тому що як лідер, як людина, яка починає свій рух, ви, ви створюєте рух. Заклики до дії допомагають нам почати рух, принести людську енергію в рух, почати свій рух до чогось здорового, до чогось прекрасного. Тому заклики до дії і з чим їх подавати.
Але заклики до дії – це як сіль. Тобто їх потрібно використовувати, але в міру. Тому що на даний момент аудиторія вже досить звикла до закликів до дії, до того, що її до чогось запрошують. двадцять років тому це працювало по-іншому. Зараз це працює так, що закликів до дії має бути небагато. Дійсно, як сіль. І, звісно, чим більше цінності, тим більше у нас можливостей робити ці заклики до дії. І давайте подивимося, як вони можуть виглядати. Види закликів до дії. Жорсткий або прямий та м'який. Від... Жорсткий – це коли ми відкрито запрошуємо, подай заявку, запишися, щоб записатися на фітнес, пиши цікаво і так далі. Прямий заклик – це коли у нас є чітка дія, яку вони мають зробити, і ми ось так просто про неї говоримо. М'який заклик – це часто в ньому немає прямого заклику щось зробити, запишись, підпишись, купи і так далі. У нас, до прикладу, я завжди готова відповісти на питання або щось подібне. Тобто ми натякаємо, ми не кажемо прямо зроби, запишись і так далі. І третій підвид – це насправді підвид наших жорстких або прямих закликів, який називається постскриптум. І ми помітили, що оці П С читають дуже часто, навіть коли люди сканують весь пост або весь імейл, просто переглядають його, вони очі часто зупиняються на цьому П С. І насправді тут треба прямі заклики до дії, типу П С, у нас досі діє така-то акція, П С, ще відкритий запис на щось і так далі. Це прямий заклик до дії, який в кінці, і він виглядає Значно цікавіше, ніж звичайний жорсткий заклик до дії. Ми бачили, що люди часто саме читають ці П С та П П С з великою цікавістю, іноді вони пропускають весь імейл, але П С читають. Тому це досить дієвий засіб як для імейл-маркетингу, так і для соцмереж. Отже, прямі заклики – це точна, проста дія, важливо, лише одна. Англійська є така фраза «Confusion kills conversion», і українською вона звучить «неточність вбиває продажі». Тому що якщо ми хочемо, щоб люди зробили мільйон речей, вони просто не зроблять нічого. Заклик до дії – це повинна бути лише одна проста дія. Не запрошуйте їх на три сервіси, не запрошуйте на мільйон речей, не кажіть, що треба зробити це, це, це і це. Одна проста дія, це дуже важливо. Перед тим у пості потрібно дати достатньо причин, щоб люди виконали цю дію. Тобто, якщо це пост, в якому в кінці буде прямий заклик до дії, то потрібно розказати про сервіс, дати цінність. Про це я більше розкажу на нашому майстер-класі «Структура офера». Всі, кому цікаво і хто пройде курс, будуть запрошені на такий майстер-клас. І там я більше розкажу про те, як дати ці причини. Запрошують двадцять відсотків часу або менше. Бажано прямі заклики до дії робити десь двадцять відсотків часу на вашій сторінці. Тому що такі заклики до дії, як, до прикладу, запрошення на сервіси, можуть бути частиною лід-магніта, який працює двадцять чотири на сім. Тобто, але на вашу, на вашій сторінці десь приблизно краще запрошувати напряму двадцять відсотків часу. По-іншому люди досить таки від цього втомлюються. Решта – мотиваційні заклики до дії. Взагалі бажано, щоб люди звикли, що ви закликаєте їх до якоїсь дії. Тоді ваші заклики до продажу будуть набагато е, гармонічніше входити в цю тканину. Тобто там почнемо змінюватись, або давайте, давайте е, планувати свій день, ще щось, ще щось. Просто мотиваційно закликаємо їх до чогось хорошого в кінці. Там не повинен бути завжди наш продаж. І ось цей П С та П П С – це підвид нашого прямого заклику до дії. Якщо ви промоутите ваші майбутні події, використовуйте оцей П С і коротко про нього говоріть. Або якщо у вас early bird, або ранкова пташка, це коли програма буде стартувати, і ви всім, хто на вашому імейл-списку, всім соцмережах хочете розказати, можете оце після П П С або П С ставити оцей короткий текст про ваш офер. В інсті ми бачимо наших лояльних клієнтів саме за допомогою отаких закликів на кінці, оцих П С. Тому що той, хто побачив П С в інсті або в Фейсбуці, читав ваш пост і дочитав до кінця. Це говорить про те, що людині не байдужий ваш контент. Тому це для вас теж знак. Ви можете ставити там офери, запрошення і так далі. І будуть відписувати саме ті, кому цікаво, саме ті, хто стануть вашими майбутніми клієнтами. І дійсно, хто побачив П С, це говорить про те, що йому дійсно цікаво, і вони, скоріше всього, мають бажання з вами працювати. М'які заклики до дії. Вони просто дають зрозуміти, що ви тут. Також вчимося, щоб люди просто звикали, що ми їх до чогось закликаємо гарного. Давайте відпочивати, давайте е, записувати свої думки, планувати, давати собі простір, просто якось гарно їх заохочувати до чогось хорошого. Є мільйон способів це зробити. І це можна робити десь сорок відсотків часу. І також давайте не ігнорувати просто сильну кінцівку поста, яка у нас може бути, може закінчуватись позитивно, може закінчуватись сумно, може закінчуватись відкрито. Тобто заклики до дії – це чудово, але вони не обов'язково мають там бути. Іноді кінцівка сильна, без всякого заклику до дії, вона штовхає до зміни значно сильніше, ніж любий заклик до дії. Тому так, давайте використовувати заклики до дії і давайте пам'ятати, що вони як сіль. Їх потрібно використовувати, але в міру.